Всім привіт! Мене звати Іван, з вами на зв'язку Profinstrument. У нас новий огляд і новий апарат. Це Profinstrument X шість, безповітряний фарбувальний апарат бюджетного сегменту. Покупка X шість – це дійсно найкращий вибір для абсолютно всіх початківців, якісний та бюджетний варіант. Тут враховані всі потреби. Цей фарбопульт створений для непромислових обсягів робіт з фарбуванням квартир, офісів, приміщень. Безповітряний фарбувальний апарат працює з фарбами низького та середнього ступеня в'язкості, а саме водоемульсія, фарби на основі розчинників, лаки, ґрунти тощо. Плюси: ергономічний, компактний та неважкий. Блискавично виконує всі завдання, стане надійним помічником будь-якого майстра та незамінною бойовою одиницею кожного підрядника. Апарат оснащений шлангом сім з половиною метрів, якісним та зручним пістолетом-розпилювачем, а також подовжувачем тридцять сантиметрів, що дає змогу фарбувати стелю без драбин, ходуль, козлів чи арештувань. Можливе використання інших додаткових подовжувачів. Зручний регулятор тиску дозволяє задати апарату тиск від ста шістдесяти до ста вісімдесяти бар, що забезпечує високу швидкість виконання робіт. Забезпечує створення якісного фінішного покриття з ефективною економією фарб, без пульсації тиску, зручним керуванням і простим у використанні. При чіткому дотримуванні всіх інструкцій і правил догляді апарату. Це промивка, чистка та змащування насосної частини. Технічні характеристики. Тип насоса плунжерний, регулятор тиску механічний, потужність електродвигуна шістсот п'ятдесят ват, максимальний діаметр сопла дев'ятнадцять тисячних дюйма, максимальний робочий тиск до двохсот бар, продуктивність один і чотири літра за хвилину, довжина кабелю три метри та вага сім кілограмів. В комплект входить апарат Profinstrument X шість один, шланг високого тиску сім з половиною метрів, пістолет з фільтром в ручці, вудочка подовжувач тридцять сантиметрів, соплотримач та сопло. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей! Ага, думали, що це все? Ні. Зараз ми проведемо цьому малюкові невеличкі випробування.